Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії спеціалізована школа номер 41. Отже, перше запитання у нас до Петроньок Дар'ї. Скажіть, в якому класі ви вивчаєтесь?
Четвертому Б.
У вашому класі багато учнів?
Не дуже.
А ви, Гринчук Марія, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Не зі всіма.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви часто у нього списуєте?
Не дуже.
Чорна Влада, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата і хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
У дівчат.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Бастіченко Юлія, що зазвичай робите на перервах?
Якщо у нас буде контрольна, я повторяю правила та таблицю.
А ходите у їдальню?
Ні.
А чого?
Бо <clears throat> я не хочу ходити в їдальню.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають, що на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Яременко Діана, чим зазвичай годують у вашій їдальні?
Ну, більшість гречкою або якоюсь кашею.
А думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Так. Саєнко Олександр, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки разів на день?
Два рази.
А вам подобається?
Так.
<clears throat> Матвієнко Данило, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Не дуже.
А вам доводилося бувати у кабінеті у директора?
Так.
А якщо так, то з якої причини?
Балився.
Добре. Так. А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
А, Доценко Єля, ви хотіли б стати директором школи?
Так.
А чому?
Тому що він відпочиває на роботі.
А як ви вважаєте, Любчик Кирило, Працювати директором важко?
Важко.
А що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Всіх наказав.
А за що?
Якщо себе вчителі дуже погано вели, ну не погано вели, а це кричали на дітей, то я б їх звинуватив в суд.
А ви, Скорік Данило, хотіли б бути там вчителем чи завучем?
Звісно, так.
А вам подобається ваша вчителька?
Так.
Ну добре, ну що ж, друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Оськіна Ярослава. До зустрічі у наступних ефірах. До побачення!